Хочу висловити подяку тим, хто ставить вподобайки та підписується на канал, а ще особливо подяку нашим спонсорам. Чим прикольно те, що я вам зараз зіграв? По-перше, це така еквілібристика для пальців, тож ви можете потренуватись. По-друге, якщо ви там граєте постійно свій А М, Д М, Е М і більше нікуди не рухаєтесь, але начебто і хотілося б щось інше зіграти, то ось це відео саме для вас. Ну і по-третє, просто урізноманітнити ваш репертуар та пограти щось нове. Тож, поїхали, покажу вам ці акорди, вони будуть йти по парам. Дивіться, перша пара, вони схожі. Друга пара така. І третя пара. І тепер по порядку повільно. Перший акорд Е М дев'ять. Ставиться він так: середній палець, п'ята струна, сьомий лад, потім вказівний палець, четверта струна, п'ятий лад, підмізинний, третя струна, сьомий лад і мізинець на тому ж ладу, друга струна. Можна брати і першу, і шосту, але головне ось ці чотири. І другий акорд в парі. Нам треба всього лиш змінити третю струну, підняти на один лад. Але тільки під мізинним ми це не можемо зробити. Тож, міняємо пальці. Підмізинний на п'яту струну йде на той самий сьомий лад, а от середній палець на третю струну на шостий лад. Ось такий прижочок. Можна його потренувати окремо. Поставили вказівний та мізинець, вони закріплені. І далі отак от рухаємося. Краще, щоб точно розуміти, чи гарно ви поставили, перевіряти все ж таки акорд. Але спочатку зробіть це повільно, повільно. Раз, два. Ось такі акорди. Можна їх, звісно, обігрувати по-різному. Я вам просто накидаю варіанти, а ви вже граєте, як вам подобається. І так, наступні акорди, мабуть, дещо простіше. Це в нас септакорд, і це до дієз мінор. Ось такий акорд, і далі до дієз шістку треба поставити, а насправді змінити всього лише один палець на четвертій струні на восьмий лад поставити. Хоча, знову ж таки, тут включається еквілібристика. Ми ставили до цього середній, підмізинний мізинець, а далі переставляємо на вказівний та середній. Тобто раз, і другий акорд такий.
Наступна пара акордів, такий самий септакорд, але C, тобто B M сім, але ще треба додати одинадцяту ступінь. Насправді це друга струна, п'ятий лад, або перша відкрита. І другий варіант, тобто другий акорд, піднімаємо ці два пальці, лишаємо шосту, четверту струну та на третю ставимо палець на шостий лад. Можна і другу взяти відкриту. Це в нас вже B мажорний септакорд, але з сас два. І що вам треба зробити? В принципі, першим кроком я просто би грав ці акорди, намагався їх поставити. Прям перейти всі, всі шість акордів. Треба зробити так, щоб у вас просто виходило їх ставити вчасно. Поки що не видумувати справу рукою, бо якщо не виходить просто переставляти, то яка різниця, що робити правою, бо все це буде таке собі. Тож, першим кроком вчимося, ну, доволі швидко переставляти. Я не кажу, що прям молнієносно, але все ж таки достатньо швидко треба переставляти, щоб це, ну, працювало принаймні. І коли вже можете поставити ці акорди, можна пробувати грати з різними ритмічними малюнками. На сьогодні в мене все. Я Артем, це канал Гітара по-українськи. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та проходьте курси Академії Гітара по-українськи.